отримав yeah, Майже 400 кілограмів тютюну, як цілого, так і подрібненого, готові сигарети та заготовки для їхнього виготовлення, а також станки для наповнення тютюнових виробів. Усе це виявили та вилучили працівники Чортківського районного відділу поліції у двох місцевих жителів. Чоловіки на території приватного домогосподарства, а саме у хліві та й в підвалі, облаштували імпровізований міні-цех із виготовлення сигарет. В серпні місяці до працівників Чортківського районного відділу поліції звернулася особа та повідомила, що одна з громадянок Чортківського району замість Своє проживання здійснює продаж тютюнових виробів сумнівної якості без маркування. Після того, як оперативники зібрали достатньо доказову базу, прийшли до бізнесменів з обшуками. Усе це відбувалося під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної та Чортківської окружної прокуратури. За попередньою інформацією, фільтри, папір та іншу сировину для сигарет чоловіки купували через інтернет. Тютюн закуповували у людей, а частину вирощували самостійно. Готовий товар реалізовували серед місцевого населення за цінами нижчими ніж у торгівельній мережі. За вказаним фактом не Відомості до єдиного реєстру досудових розслідування за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Така діяльність карається позбавленням волі на строк від 8 до 10 років з конфіскацією майна та знищенням незаконно виробленої продукції. Вирішується питання про оголошення чоловікам підозри, триває слідство.